Братику, а що тут було найважче на цьому полі? От найважче.
Найважче. Командира роти витягувати. Найважче. Під обстрілом того танка. Але потім
Там стояв отам. Отам, от, на, отам, да?
на краю, на краю посадки стояв та продовжував нас обстрілювати з гармати та з кулемета крупнокаліберного. Але хлопці допомогли, підскочила машина, закинули пораненого та потім вернулись з новими силами та дали йому просратися.
Я не пойму, як ви тут могли перемогти. Чим? У вас нічого не було?
Та йшли з підствольними гранатометами та парою мух.
Ну, реально нічого не було.
Ручні гранатомети, так звані піхотні. Що?
Говорять, а цей танкіст, танкіст був професіонал росіянин, да? Якийсь крутий був дуже, а цей що відбивався.
Так, бачив, бачив, казали, що з Кантеміровської бригади. У нас на той час були, багато було хлопців-фахівців, які були впевнені в своїх силах, та що ми зможемо якось протистояти їм. Ще на підході в той день ми почали ворога обстрілювати з кулемету та використовувати підствольні гранатомети, як йшли на зачистку. Але сталося так, що коптер, який слід стежив за обстановкою над той посадкою, його збили.
М-м.
І ми не дуже вчасно отримали інформацію про те, що наближається танк. Його не було чутно, адже був шквал вогню. Ми просувалися ближче до наших поранених хлопців, а так як викатився той танчик, він вистрелив поруч з нами, і цим було поранено командира роти, і мною було вирішено, що потрібно евакуйовувати його, адже поранення були важкі. Коли почалася евакуація, танк уже обнаглів зовсім і викатив прямо на нас. Хлопці, у яких були ручні гранатомети, використали їх, та це ма, ну, не помогло, так як хотілося б, звичайно. Але він трохи опішив і відкатився назад. Це дало нам час відійти, зібратися силами, підтягнути П Т Р К наші та зробити те, що ми зробили.
Ви герої.
Ворог поніс втрати, а ми досі воюємо.
Скажіть, а хлопці місцеві, поліція, ці волонтери допомогли?
Е, Вся громада Золочівщини – це золоті люди. Спочатку, як ми тільки прибули, допомагали всім, чим могли. Починаючи з поліції, закінчуючи звичайними прохожими, які завжди запитували, що нам потрібно, чимось допомогти. За що ми їм дуже вдячні.
Золочівці вдячні вам.
Дякую.
Дай Бог здоров'я вам, тримайтеся. Хай Бог береже вас.
Слава Україні!
Героям слава. А ким будеш, як виростеш?
Буду генералом.
Логічно. Логічно, молодець. А які війська? Танкіст? Розвідчик?
Разведчик.
Правильно. А не втерплю, запитаю. Син хоче бути генералом, це нормально?
Конечно.
<laughs> Ви будете генералом?
Звичайно.
Я так відчуваю, це у вас родинне таке, впевненість в собі. Я запитував вашого побратима, що було найважче, він розповів, що було найважче для вас. І як от наші хлопці золочівські допомогли хоч трошки. Я розумію, що ви круті.
Е, найважче було прийняти командування з командира взводу на командира роти, організувати далі нормальну оборону Золочева. А все інше вже тут а, було більш легко.
Ви, ви тут стали командиром роти?
Так, сьомого березня я якраз став командиром роти, тому що командира роти було поранено.
Це ви евакуювали тоді командира роти, так? Після пара?
Ні, я не евакуйовував, да, да, його евакуювали і в той же день мене призначили командиром роти.
Ні, не ви, ну підрозділ. М. Ясно. Зараз ви хто?
Командир роти? <laughs>
Ну нічого, я думаю, ще рік пройде і будете.
Там вже можна генералом.
<laughs> Комполка хоча б. Дякую вам. Дай Бог вам здоров'я. Сергій Іванович Мирошник на цьому полі. Він прийняв справжній бій і чергове звання своє отримав за бій. Так було, Сергій Іванович?
Да, саме так.
А хто з вами був поряд? Про поліцію балакали сьогодні. Скільки вас було тоді?
Двоє ми були.
Ви...
Вдвох з Філоненка, да. Двох з Філоненка було тут і бійці дев'яносто третьої бригади. Е, приїхали сюди, Філоненко раніше приїхав. Набрав мені, сказав, що надійшла інформація, що суне колона ворожої техніки. Одразу приїхав я, і тут уже ми були вдвох. І було чоловік дванадцять з дев'яносто третьої бригади, з роти. Коли вже побачили ворожу техніку. І вже тоді хлопці, ну, у нас Філоненка були тільки автомати, у хлопців було, були джавеліни, був корсар, корсар П Т Р К. І отут, ми отут от по дорозі розставляли, да, отут розставляли ці корсари, отут хлопці з джавелінів, і отут якраз зустрічали цю, цю колону.
Отут воно було, так? Да?
Коли колону підбили, кацапи зупинились біля тої посадки і, і засіли в посадки, і почали звідти вести, вести вогонь. Тоді командир роти дев'яносто третьої прийняв рішення, що потрібно цю посадку захищати від кацапів. Ну і ми, тут був сніг такий по коліна, то ми розтягнулись, розтягнулись цеп'ю.
Да, тоді сніг було.
У нас було сім чоловік, розтягнулись цеп'ю і пішли на ту посадку.
На ту посадку, що ми бачимо.
Да.
Да. Це на танки з автоматом.
Ну, танк вже горів.
Ну він стріляв. Він горів, ну він стріляв.
Ну, він, він горів, да.
І ми...
Підійшли до посадки, там прийняли бій, положили трошки кацапів. Е, но в цей час виїхав третій танк, який не був підбитий. І трошки, трошки розстріляв нас, тут о, отримав поранення вже і командир роти дев'яносто третьої, і Філоненка. Ну, благополучно ми їх витягли сюди.
І довезли до лікарні.
Лікарі спрацювали добре тоді наші.
Да, лікарі спрацювали довго, добре, тоді військових лікарів не було. Наші медики були, оказали кваліфіковану допомогу і відразу їх повезли на Богодухів, ну а там уже на Харків.
Сергій Іванович, дякую вам. Дякую вам за те, що захистили.
Нема.
Дай Бог здоров'я, хай Бог береже вас.